Розкажу вам, як я мучився півроку банально через те, що не знав і ніхто не підсказав. Ви могли бачити в моїх відео, що в мене ось так біжить вода. Ось так вона біжить. Це гаряча вода, а це холодна. <laughs> Хтось навіть писав, що все, станція, насосна станція вмирає, треба вже міняти і так далі, чи вона забилася. І, коротше, дійшло вже до того, що вода просто йшла ось так, дуже погано, ривками. Якщо ніхто не підсказав, то зараз буду підказувати. Дивіться, це в мене тут бойлер, підвал, бойлер, насосна станція, бочка на 100 літрів, і через цю трубу я насосом закачую ту воду, яку привіз. Привіз, закачав собі 100 літрів, і мені вистачає на тиждень-півтора, щоб там мити руки, посуд і так далі. Коротше, я спочатку думав, що ось цей шланг, він ось тут перегнувся. Вже його поцепив на стяжки. Чому ж воно так працює ривками, вода постійно йде? Банально все просто. Розібрав ось цю кришечку, розібрав ось цю кришечку. Це в нас електронний манометр, бляха. Ой, бля, я ж то не сантехнік. Ось електронний манометр. Не буду туди пальцями лізти, бо то, що воно під током. Там, коротше, контакти. Регулює тиск, вмикає і вимикає. І хто ж би знав? Ось тут, якщо ви подивитеся, там бачите, є плюсик і мінус. Тобто тут можна відрегулювати цю всю фігню, бляха. Я цього не знав, ніхто не підсказав. Ми з товаришем це взяли за день, зробили, спаяли, підключили. Ну, працює ривками, ну і хрен з ним. Але останнім часом воно просто не давало мені спокою, вода просто не бігла нормально. Тут виявилося все банально просто. Якщо крутити в мінус, вода починає йти ривками або взагалі перестає йти. Якщо крутити плюсик, чим більше накручуєте, тоді вона взагалі починає бігти і не зупиняється. І аж тоді ви накручуєте так, щоб вона стала. Йдете, перевіряєте, якщо воно спрацьовує, значить ви правильно відрегулювали. Крутите до того часу, поки воно не спрацює. Ось бачите? Спрацювало. Можна відкрутити ще. Все, бачите? А тепер закручуємо ось в такому положенні. Дивіться, відкручую ще раз. Бачите? Хопа! Десь орієнтовно чуть-чуть вертаєте назад, ось в такому положенні воно вже ідеально буде працювати. 1,5 години я мучився, аж поки до мене дійшло. Тепер дивимось. Будь ласка, вода працює ідеально. Холодна вода, ось вам гаряча. З бойлера. Закриваємо, відкриваємо ще раз холодну, все. Все працює. Тепер слухаємо насосна станція. Її тут дуже добре чути.
Чуєте, да? Все. І тепер насосна станція працює нормально, не ривками. Ура! Нарешті до Петровича дійшло, бо ж ніхто не підскаже півмільйона аудиторії підписників. І ніхто не підскаже, що там треба підкрутити і не мучся. Але поставте вподобайку, тепер ви будете знати.